Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Як і обіцяли, ми продовжуємо вас дивувати цікавими новими акційними позиціями. І зараз вашій увазі представлена акційна позиція дитячого одягу під кодом триста шістдесят за зниженою ціною зі знижкою в двадцять п'ять доларів. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішечка вагою двадцять п'ять кілограмів двадцять п'ять доларів. Встигніть придбати за зниженою доступною ціною. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки в ці нелегкі для нашої країни час були більш вигідними та приємними. Тому встигніть придбати дитячий одяг зі знижкою в двадцять п'ять доларів лише по одному долару за кілограм. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише двадцять п'ять доларів. Достатня кількість в даній позиції йде курточок. Позиція міксована для хлопчиків та дівчаток. Йдуть різноманітні модельки. Друзі, повторюємо, вашій увазі зараз представлений лот дитячого одягу під кодом триста шістдесят. Позиція йде міксована за зниженою ціною. Якщо ви полюбляєте знижки, бонуси, тоді ця позиція саме для вас. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою кавлатекс. Будьте першими, хто встигне придбати та заощадить при покупці суму знижки. Друзі, зараз з вами текстильна група кавлатекс і ми презентуємо вашій увазі ще одну акційну на сьогодні позицію. Це дитячий одяг під кодом триста шістдесят за зниженою ціною. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише двадцять п'ять доларів. Зустрічаються фірмові модельки відомих брендів Nike, Adidas, Reebok, Stars, Champion. Позиція іде міксована, Adidas. Лише по одному долару за кілограм. Для дитячого одягу це дуже низька та вигідна ціна. Якщо вам сподобався цей лот із відеоогляду, ставте лайки, коментуйте наші огляди. Друзі, підписуємось на канал, тому що на днях у нас очікується нове надходження товару. Слідкуйте за нашими новинками, акціями. Сьогодні протягом дня ми демонстрували вже не одну акційну позицію за зниженою ціною. Якщо бажаєте, можемо підключити вас до нашої групи Viber. Для цього достатньо буде написати нам особисте повідомлення, вказавши свій номер телефону. І ми обов'язково вас долучимо до групи.
З вами була текстильна група кавлатекс. Все буде Україна! Разом до перемоги!